Привіт, прошу тебе, не гортай далі. Дай мені 10 секунд, я поясню в суть цього відео. Якщо в тебе немає родичів, знайомих, друзів, які перебувають зараз на військовій службі, просто прошу тебе дуже, постав сердечко і можеш гортати далі, щоб це відео побачили інші, ті, кому воно треба. Не прогортай, будь ласка, без реакції на це відео, бо це дуже корисна інформація тут буде. Якщо в тебе все ж таки є родич, близький, знайомий, який перебуває на військовій службі, це відео йому може допомогти. Просто якщо в тебе немає часу додивитися його до кінця, постав закладинки, потім подивишся. І коли, якщо, не дай Боже, виникне проблема, ти згадаєш, що в тебе є таке відео з рішенням, достанеш його зобраним і поділишся з другом. От для того, щоб максимально пішло поширення цього відео, треба зробити цілий ряд дій. За кожну дію дається окремі бали, які просуваються відео. Тобто можна поставити лайк, поширення в закладинки, і написати коментар, дуже сильно працює, і додатися в підписники. Я на своєму каналі допомагаю безкоштовно вирішувати певні проблеми. Розказую про закони, про законодавчу базу, про кримінальний кодекс, про все на світі, про допомогу безкоштовно військовим. І так, в армії існує дуже багато проблем, пов'язаних з взаємодією зі своїми командирами. Багато командирів дозволяють собі правове свавілля, топтання честі, гідності, трапляються випадки хабарництва, про це всі знають, це я зараз не роздуваю, ви всі чуєте в інтернеті, часто всі жаліються. Це відбувається з багатьох причин. Перша, сама головна причина, те, що військові і командири не вчать і не живуть, і не поважають законодавство. Тільки якщо ви його знаєте, хоча б трошечки вивчаєте, про нього заявляєте, воно починає працювати на вас. Якщо ви не хочете в це вникати, ну хоча б просто підписуйтесь на тих людей, хто в це намагається вникнути і допомогти іншим військовослужбовцям. Зачасту люди у формі вирішують свої проблеми кулаками, йдуть на якісь кримінали. Шановні, спробуйте для початку законні методи, вони працюють. Ці закони, ці методи законні, які я вам буду в цьому відео розповідати, теж коротко, вони працюють. Просто їх треба робити. Не вірте в те, що вам розповідають, що це в Україні нічого не працює, все продано. Кожного негідника можна притягнути до відповідальності. Кожного. І завжди можна себе захистити. В будь-якій ситуації. В тюрму попасть легко, вилізти з неї дуже важко. Тому спробуйте те, що я вам зараз скажу. Якщо у вас є проблема з командиром, спробуйте, будь ласка, перше налагодити з ним зв'язок один на один, поспілкуватися. Можливо, він дійсно нормальна людина і зрозуміє вас. Якщо командир конкретна гніда, ви знаєте про те, що з ним без толку спілкуватися, він просто напроч став на темну сторону і його тільки святою водою зганять і правдою, то тоді наступні кроки. Існує для військових, я виписав собі 8 пунктів для початку, їх є багато, більшість, але щоб не затягувати відео, я про 8 розкажу, куди можна військовому звернутися у випадку якогось свавілля. Понятно, що відповідно з законом України, з військовим законом Статуту Збройних сил, ви маєте спочатку звернутися до безпосереднього свого командира і потім ланками вище. Тобто, якщо ви солдат, ви звертаєтеся усно або письменно, або в аудіоформаті, це зараз новим законом передбачено спрощення подачі рапорту. Я в своєму каналі теж розповім. Додавайтеся, там багато цікавого буде. Як це робити, як писати рапорти. Значить, законом передбачено, що ви маєте звернутися до свого безпосереднього командира, тобто, якщо ви солдат, до командира відділення, потім до командира взводу, до командира роти, до командира батальйону і так далі. Так от, зачасту ви розумієте, що ця ланка вам не допомагає, але ви маєте звернутися. Якщо він морозиться, ви додаєте його прізвище також для рапорту далі.
Касательно аеропортів, я розповім вам в наступному відео. А зараз коротко пробіжусь про 8 пунктів, які я для вас виписав, куди треба звертатися. Треба звертатися. Військова служба правопорядку. І тут, послухайте, я знаю, що ви не вірите в це, але воно працює. Я знаю, що вам оці командири негідники будуть називати вас. Я по собі це знаю. Вони не розуміють, що таке поняття, просто тріпають язиком, роблять з вас жертву. Просто обороняйтеся, не слухайте їх. Якщо вас не поважають, захищайте себе, змусьте себе поважати. Особливо негідних командирів, які ведуть себе самі як криси. Так от вас будуть, можливо, називати крисою, стукачом або ще щось. Вони не розуміють навіть цього поняття. Вікіпедію навіть не відкривають і не читають. Ви захищаєте себе. Шановні, ви либо будете терпіти, на вас будуть знущатися, або ви встаєте в іншу позицію сильну. І той, хто робить вас жертвою, сам становиться жертвою. Ви можете його притягти до відповідальності або просто показати йому його місце, щоб він трошечки виправився. Тому що наша задача виправити людину, а не посадити її в тюрму. Військова служба правопорядку. Записуйте номер телефону 044 454 73 08. Кстати, все, що я буду викладати, я коротко ці всі телефони виклав в своєму телеграм-каналі. Перейдіть в шапку, ссылка в шапці, там є телеграм-канал, додайтеся, я туди викладу коротку, коротку версію. Далі, друге місце. Державне бюро розслідувань. Теж це якщо гноблять, там порушують жорстко ваші права та свободи, кримінальні якісь движухи проти вас роблять. Обов'язково звертайтеся в ДБР. Оці всі негідники дуже цього не люблять. Вони вам будуть розказувати, погрожувати. Коли, кстати, ви звертаєтесь, їх починають таскати, вони вам погрожують. Ви знову по другому колу звертаєтесь, але вже це вже інша вже ситуація. Це вже вони погіршують собі свій стан ще більше. Тому що погрози після зробленого зауваження це вже інший тягар для них буде, це ще буде ще жорстче. Тому не в їхніх інтересах вам погрожувати. Будуть погрожувати, вони зроблять тільки собі гірше. Але ви будете вже захищені, бо ви звернулися, ваш запит зафіксовано. Не дай Боже, з вами щось трапляється. У них вже є запити від вас і на кого. Вони будуть знати, хто і що вам міг зробити. Вони вже все фіксуються. Далі, третє, Міністерство оборони, військовий омбудсмен, там зараз відкрилася турбота про військового. Запишіть 1512, гаряча лінія. Четверте місце. Уповноважений з прав людини. Отут, кстати, книжечку собі бажано або в інтернеті почитайте безкоштовну версію, або я скоро на сайті виклам електронні безкоштовні версії. Також підпишіться. Для цього треба хоча б знати базово права людини. Якщо не знаєте, все рівно ви розумієте, що ваші людські права порушуються. Дзвоните ще й омбудсмену з прав людини 0800 50 17 20. Далі, п'яте. Компанія, недержавна організація громадська, безкоштовна, безоплатна, але дуже круті ребята, які співпрацюють з Міністерством оборони, з Генеральним штабом, з усіма органами влади. Вони, ну, не ігноруються. Це юридична сотня. Не плутайте з тою, хто комерційно, яка видає себе за якусь громадську організацію. Ці люди працюють безкоштовно і допомагають дуже класно. 0800 308 100. Силочку і телефони я все залишу в телеграм-каналі. А шосте. Отут от я служу в НГУ, оцей от інструмент дуже, дуже працюють. Наші негідники дуже не люблять, коли звертаються саме туди. Це Головне управління Національної гвардії України. Гаряча лінія 044 249 27 82. Так.
І ще одна для військовослужбовців НГУ <clears throat> Міністерства внутрішніх справ, бо НГУ належить до Міністерства внутрішніх справ, це про гаряча лінія МВС, теж класно. 1536 номер телефона. Ці всі моменти ви можете просто загуглити в Google, я вам дав список, додатковий текстовий список я виклав в телеграм-каналі. Шановні, ще раз нагадую, наша задача не загнобить когось і не посадить, а виправить. І ця ситуація буде виправляти тих, хто хоче загнобити вас або знищити різні ситуації, кажу. І ця вся інформація, якщо воно вам не потрібно, але вона може врятувати життя, здоров'я, честь і гідність військовослужбовця, який є вашим родичем, знайомим або другом. Поширте, будь ласка, їм, якщо вам сподобалося це відео або не сподобалося, але воно, можливо, вам знадобиться. Не пропустіть, будь ласка, поставити підписку, щоб моє відео знову потрапляло вам на очі. Все, гарного дня, зі святою всіх неділею, служу українському народу.